Я вас вітаю, дорогі мої підписники, глядачі мого каналу. Ви знаєте, історія повторилась. Знову я блукав по байковому кладовищі в пошуках якоїсь дуже давньої занедбаної могили, щоб її прибрати. І по дорозі наштовхнувся на ось таке явище. Могила відомого професора-психіатра, доктора медичних наук Перельмутера Мойсея Марковича. Подивіться, в якому стані знаходиться. І мало того, хтось ось буквально на днях, може три-чотири дні тому, накидав сюди сміття. Я не перестаю дивуватись оцій людській цинічності. Ну це ж хтось поруч прибирав і не знайшов більш ніякого варіанту, аніж просто так узяти і кинути на могилу. Ні на доріжку, ніде, ні за якийсь пам'ятник, прямо от на могилу. Купу сміття, купу якогось бур'яну. Ви знаєте, лікарі – це саме ті люди, які без перебільшення дуже часто рятують наші життя. Тому ну, я от не зміг пройти повз, щось в моїй душі так зачепилося за цю могилу, і я вирішив її прибрати. Це не дуже складно, тут по більшій мірі просто дубці і ось такий багаторічний бур'ян. Але потрібно рятувати, бо тут ось розростаються нові дерева, і ось гілка кленова лізе прямо на пам'ятник. Ну, це неподобство, звісно, вартує окремих слів. Тут ось я бачу, хтось колись поклав віник. Не знаю, чи це на цій могилі прибирали, чи так само, можливо, хтось закинув. Але ви вже бачите, в якому це все стані. Колись дуже давно якийсь тут хтось приносив квіточки, але це, це було вже дуже давно, як бачите. Тому зараз буду прибирати. Результат покажу вам згодом. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто не підписаний, це дуже важливо для розвитку мого каналу. Мій канал, як ви вже зрозуміли, останнім часом здебільшого про добрі справи. Без них ніяк. Потрібно якось рятувати цей світ, і кожен з нас повинен почати з себе. Отже, почнімо.
Сьогодні ти на висоті, а завтра можеш впасти низько. Дай руку тому, хто в біді, чи йде дорогою де слизько. Сьогодні ти авторитет, завтра кінець твоєї слави. Ти обери пріоритет, щоб тебе люди шанували.
Сьогодні ти живеш в добрі, а завтра може прийти бідність. Старайся зберегти в собі той пагінець, що зветься гідність. Сьогодні весело тобі, радість зріднилася з тобою, ти зазирни в оселі ті, де обнялися із журбою. Сьогодні в тебе є батьки, а завтра може їх не стати. Торкнись сирітської руки, щоб їй тепла хоч краплю дати. Сьогодні друзів повний двір, а завтра зрадили, лишили. Ти коло друзів перевір, і з тим подружись, з ким не дружили. Сьогодні в тебе є усе, чого не мають, може, інші. А завтра, може, день прийде з розчаруванням в кожній ніші. Хто зна, яка іще дорога попереду на тебе жде, чи дуже довга, чи коротка, чи завтра у життя прийде не те, що ти чекав від Бога. Тож хай твого бажання нитка прив'яжеться до добрих справ, які підуть вслід за тобою. І не кажи, що ти не знав, що всі діла візьмеш з собою, як перейдеш межу життя.
Минуло трохи часу, ось так, бачите, ну хоча б трішки я постарався розчистити, наскільки це було можливо. Тепер дощ пройде, все це змиє, оцей зайвий бруд. Як бачимо, навіть виявилося, що тут іще є поховання двох людей. Перельмутер Єва Йосифовна тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого — тисяча дев'ятсот сімдесят першого року і Перельмутер Зінаїда Мойсеївна. Тобто, як ми можемо зрозуміти, це донька професора тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року народження, померла у дві тисячі першому році. І ось, скоріш за все, той, хто, онуки, напевно, які вже підхоронили сюди доньку Зінаїду Мойсеївну, були останніми людьми, хто сюди навідувався, хто прибирав цю могилку. Ну а з тих пір, на жаль, все це прийшло в забуття, ніхто сюди не приходить, і могила професора знаходиться в такому стані. Але я прибрав хоча б трішки, розчистив тут оцю всю зелень, і я дуже сподіваюся, що сюди перестануть носити і накидати сміття. Поки я тут з вами розмовляю, лаза по пам'ятнику ось такий здоровезний равлик. Ось, щоб ви розуміли розмір його.
Ось бачимо автограф лікаря, барельєф ось такий мідний. Красивий пам'ятник, дуже дорогий. Я хочу зараз звернутися до всіх, хто дивиться це моє відео, хто додивився його до цього моменту. Будь ласка, не накидайте сміття на могили, не потрібно робити це, бо ми не знаємо, як складеться наші долі, долі наших могил. Якщо ви не хочете, щоб ваша могила колись так перетворилася у смітник, будь ласка, не робіть самі цього. Майте повагу до пам'яті померлих і залишайтесь людьми. Я вже по традиції нагадую вам, що у закріпленому коментарі, а також у описі цього відео ви зможете знайти посилання для донатів і задонатити якусь невеличку суму на подальші мої прибирання ось таких занедбаних могил. Тому що, наприклад, тут я просто прибрав, не витрачаючи ніяких ресурсів. А як ви вже знаєте, хто раніше бачив мої відео, я частенько прибираю могили, де потрібно і пофарбувати, і зробити якусь таку роботу, яка все ж таки потребує фінансових затрат, в тому числі багато розхідних матеріалів. А я піду далі шукати якусь занедбану могилу, щоб сьогодні її прибрати. Сподіваюсь, встигну зняти для вас відео нове. Щиро дякую вам за увагу, за підтримку. До нових зустрічей на моєму каналі.